Будь-які подібні прогнози таких складних подій, вони чимось схожі, пробачте за цю паралель, коли хлопець дівчині каже: ну я точно тебе запрошу на побачення наступного місяця, але можливо протягом півроку, але ти чекай, точно це буде. Ну про що це? Ні про що серйозне, якщо чесно, ще раз повторю.
Так, обіцяти не значить одружитися ще туди ж, в ту ж історію.
Абсолютно. Якби він сказав, що, допустимо, у нас сили, засоби і технічні можливості вибудовані так, що ми протягом 2 місяців можемо деокупувати ще частину Херсонської області, перебити Кримський міст, забезпечити захист українських міст додатковими, не знаю, 50 установками ППО, плюс до нас приїде 50 додаткових F-16, ми підемо в контратаку і післязавтра підключимо Запорізьку атомну станцію. Це виглядало би як, можливо, щось конкретніше. В даному випадку я не розумію, для чого взагалі це говорити. Можливо, в нього просто запитали, він не міг не відповісти, тоді питання.